Числовий промінь або числовий ряд. Ось наша основа додавання і віднімання ефективної роботи на уроках математики і оволодіння цим предметом. Для початку давайте згадаємо числовий промінь, тобто наш числовий ряд. І як ілюстрацію його багато хто вже знає, це лінійка, так? Або як числа розташовані на е, одне за одним. Тобто, що у нас ідуть? Натуральні числа, ті, які є. Так? нуль у нас це просто старт відліку, а так іде один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ось закінчується наш перший десяток. Тепер давайте подивимось. Чим ближче до нуля, тобто рух до нуля, це буде рух вліво. Так, ось нуль. Рух від нуля далі до більших чисел це рух вправо. Рух вліво по числовому променю називається відніманням. Рух вправо в протилежну сторону від нуля називається додаванням. Наприклад, чотири додати два. Старт чотири. Встали на чотири. Ідемо в сторону додавання, ось сюди, в сторону плюса. Стрибаємо два рази. Раз стрибнули до одного числа і до другого. І ми опинились в шістці. Так? Тобто плюс ми рухаємось вправо мінус, наприклад, дев'ять, мінус чотири. Ми чотири стрибки робимо раз. Вліво к мінусу, к нулю два, три, чотири. І ми опинились в числі п'ять. Ось у нас числовий промінь, тобто числа на ньому розташовані одне за одним. Вони стоять в строгому порядку. Цей порядок ми не можемо міняти. І нам треба запам'ятати, яке число йде за яким. Одиниця за двійкою, двійка за трійкою і так далі. Тобто ми заучуємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Рахуємо ще раз від е, початку до кінця десятка. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Це ми йшли по плюсу. Тепер будемо йти по мінусу до початку. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І наш рахунок, звичайно, буде базуватися якраз на знанні послідовності чисел. Як можна закріпити знання про порядок чисел на числовому промені? Будуть у вас нижчі інтерактивні завдання. Наприклад, напиши сусідів чисел. Число три, перед ним два, після нього чотири. Перед – це там, де мінус, це в сторону нуля. Після нього наступне – це по напрямку плюса. Те, що в сторону нуля, це попереднє, перед ним іде. Те, що після, направо йде, до плюса, це наступне число. Далі, число сім. Написати сусідів числа сім. Спочатку от зліва ми пишемо, тому що нуль зліва, так? нуль ось тут зліва, якщо йти. Тому перед сімкою ми бачимо шість, після сімки вісім. Навпаки, місцями міняти шість і вісім ми не можемо. Лівіше, як біля нуля подумки, ми ставимо менше число, правіше більше.